Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись святковий розклад для козерогів на Різдво та Новий рік. Які події їх чекають, які є поради, як відсвяткувати. Подивимось по одній карті на кожну колоду. Тому поїхали. Як відсвяткувати Різдво, які поради, події можуть відбуватися у козерогів на Різдво дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вечір двадцять четвертого грудня та двадцять п'яте грудня відповідно. Дивимось. А це в нас королева мечів, і одразу дивимось новий рік для козерогів. Як провести старий рік, як зустріти новий рік. Це в нас тридцять перше грудня та перше січня. Що нового, який новий етап, які поради, на що варто звернути увагу козерогам. І випадає карта Світ. Прекрасно. Королева мечів випадає на Різдво, а це означає, що ви будете на своєму місці, ви будете, знаєте, холодно, так дуже е, прямолінійно думати, як ви хочете відсвяткувати, куди ви хочете піти, які справи завершити, з ким ви хочете спілкуватися, що має бути. У вас все буде чітко, чітко прораховано, куди ми йдемо святкувати, що буде на столі, кого запрошую. Усе буде чітко в усіх ваших справах. Це якраз кінець року, тому відчуття королеви мечів, воно вам дуже допоможе вирішити усі справи, які мають бути вирішені до кінця року і які потребують вашої уваги. Ви будете максимально сконцентровані, максимально а, приймати чіткі, правильні рішення, і усе буде залежати від вас. Тому, будь ласка, як то кажуть, руки в носі, і приймайте правильні рішення, приймайте рішення, які будуть на вашу користь, аби завершити певний етап в вашому житті, перейти на новий, кращий рівень. І дивимось на новий рік, у вас випадає карта а, Світ. Да? І, і тут, в принципі, вас підтримують і янголи, і, як то кажуть, повністю усі чотири сторони, от максимально вас підтримують. І це означає, до речі, що а, ви можете зустріти новий рік в іншому місті, не, не так, як зазвичай, а, ви можете зустріти його в іншій країні, а, це можуть, може початися певний етап а, таких а, робочих поїздок, це може початись певний етап, що от, от двадцять шостий рік буде вам як е, знаєте, переїзд, це може бути дуже багато різноманітних подорожей, про які ви мріяли, здійснення ваших мрій. Усе буде, знаєте, як крутитись навколо вас, і усі обставини будуть підлаштовуватись під те, аби ви розширювались, аби ваша діяльність розширювалась, про вас більше знали, розвивались ваші соцмережі, якщо ви ведете, розвивалась ваша діяльність, клієнтська база. Можливо, ж кажу ж, це дійсно якісь подорожі, от відчуття, що ви на своєму місці, ви рухаєтесь, і весь світ вам допомагає відчувати себе щасливими, креативними, творчими, в якій би сфері ви не працювали. Ось такий невеличкий святковий розклад для козирогів. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. Не забувайте ставити мені серденько, підписуватись, бо я знаю, що дуже багато людей, хто дивиться канал, але не підписаний. Давайте складати вже нашу таку велику ком'юніті, розвивати цей канал, щоб більше людей могло побачити ці відео, я більшій кількості людей могла допомагати. Для мене це важливо. І, звісно, що тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Вже незабаром в грудні виходить перша медитація на цьому каналі. І ще будуть нові-нові цікаві відео про січень, святкові, подарункові, тому буде дуже багато цікавого. Наразі я вас вітаю з Різдвом, вітаю з Новим роком, бажаю, аби усі ваші мрії здійснювалися, цілі досягались, ви відчували тепло, щастя та кохання. Наразі це усе. Я вас обіймаю і до нових зустрічей!